Опять нам видали якогось лісапеда. А тут гарантійка наша вже на пеньочках стоїть у нас. А чого? Бо, наверно, ми всіх задовбали. І ми не хочемо ждать, наверно. Зараз Лука прийде, мені все розкаже. Але я подозріваю, що вже ми робимо не по гарантії, а робимо самі, бо півгода ніхто ждать не хоче. Я перший раз після відпустки приходжу щасливий на роботу, ви розумієте? Я сюди прийшов, щоб віддохнути. <clears throat> Приятным бонусом, ребята, ви зараз будете в шокі. Не знаю, як ви, а я в шоці, короче. Мене офісники зустрічають, і це 7 ранку. Каже: «Слава, вам заказное письмо». Ну, як правило, від них нічого хорошого не стоїть ожидать. А тут таке бабам! Дві топливні карточки по 100 євро. На 2 місяця бензину, считай, можеш не куплять. Огонь, огонь! Що ви тут стоїте, збираєтесь, збираєтесь? Я вас тепер не в розібраному віді і не по одному буду возити, а пачками. В мене там ще є. О, ну, я такі вибираю з цілими досточками і які ще не в мазуті, знаєте, не це. О. А ще в мене там воно балки які, ну і воно поддони. І ці такі, та ти що, це красота. Що, ні? Да. Ой. Чуєте? То що, а ну скажіть мені, що ви думаєте стосовно цього? Приятний бонус так. На 200 євро паливо. Я так прикинув, якщо їздити по маршруту чисто робота, дом, дом, робота. От. Ну, попутно, естественно, можна заїжджати в супермаркети, там ще куди там тобі треба, до мами, до Альони, тобто маршрут же ж не міняється, це все якби по дорозі. От. То мені це хватить як мінімум на 2 місяці їздити туди-сюди. Да, я вже висчитав. А що делать? Ну, надо ж чимось зайнятися. От. Та й так, а у нас оця тьотя, яка мені оце видає, ну, оця офісниця наша, оця, яка видає форму, всякі письма, там, аналізи твої, коли приходять штрафи, якісь бонуси, якісь. Вона от, знаєте, вона така от беземоційна жінка якось, вона так виходить просто і каже: «Слава». І конверт, типа, тик. А що в тому конверті, ти не знаєш. Чи тебе вже уволили, чи тебе отак от привітали. Тобто вона невозмутима вообще, знаєте, такий у неї взгляд, вона зла, зла, come, come va. Come va, типа, як діла? І зла. Vieni qua. Я. Що таке? Ну, типа, иди сюда.
Конверт мовчки. Я відкриваю. О, capito. В чому плюс, да, именно таких карточок пластикових, що, по-перше, любий вид топлива, да, на любу машину і, ну, ви понимаете, що, да, не надо там, як Альоні дають, допустим, талон там на 30 літрів, вона викатує, ну, потому що жалко, знаєте, або там на якусь суму денег, і вона викатує, типу, у неї воно було на 50 євро, каже, а мені в бак влазить всього там на 55-56. Ну, от. То вона катала ту аж до красної лампочки, щоб приїхати і повністю якби воспользуватися все, тому що здачу не дають, ви поняли, да? То есть скільки влізло, стільки влізло. Тут же ж ні, тут же ж заправився там на 25-50, все, значить, у тебе там на рахунку остальне осталося. Ну, <clears throat> то есть можна вибрати в будь-який день під ноль цю карточку, одну чи дву. Можна даже сделать жест доброї волі і подарити комусь одну із цих карточок. А кому? Мамі я вчора до повного заправив бак, мамі не надо. Вот. Альона робить в нефтяній компанії, Альоні теж не надо. Вона на халяву заправляється. Значить що? Правильно. Подарю-ка я їй собі. Вот так от. Буде в мене дві. Що ж стесняться-то? Що мені одна, да? От. Тим більше в мене тепер дирчик який. Ні, це я так кажу, що мені хватить на 2 місяці. Ви ж розумієте, зараз почнеться по всій Генуї їзда туди-сюди, там столи, дивани, все остальное. Сьогодні така погода і як вона називається? Ой, короче, сьогодні забастовка всіх поїздов, всього транспорту, і десь там бастують, і в порту, і везде, короче, все, забастовка, короче, масштабна, на націоналі, типа, по всій Італії. Даже діти в школу не пішли. Вот. І плюс алерта arancione, ну, то есть оранжевий штормове попередження. Ну, зараз ось даже сонечко виходить. Ну, це ненадовго, я думаю. Зранку таке топило лило, що я їхав, даже дворники не встигають, ніч на дворі, не видно ні розміток, нічого, воно все таке блистить, десь там стекла запотівші. В общем, ми поки доїхали до мами, я думав, у мене глаза на лоб повилазять. Ну нічого, доїхали. Доїхали, а доїжджали вже до роботи моєї, все. Ну, як обычно, проїжджаєш мост, під'їжджаєш до моря, все, вже геть, ну, було б сонце, було б сонце, поняли? За що? Ну, в смысле, чисте небо тільки що. Це. Ну і такого, пройшов дощик, асфальт уже сухий у нас тут. Та й таке. Щось мав вам розказати. А, за машину. Там же що, це чим хорошо, що займається цим автосалон. Тобто так би мені треба було б з старим хазяїном договоритися, щоб у нього виходило, щоб у мене виходило. Так, а так ми просто позвонили, сказали, ну, вчора ми все оплатили. А вот, це мені тільки страховку осталось зробити. Зараз Альона цим вопросом займеться, як там лучше, як там це. Бо тут теж, ой, со страховкою, оказується, тут настільки все интересно, ребята, я потім якось вам розкажу. Вот.
А може, хтось мене і поправить. Ну, є у мене тут поправляли, як то правильно, скільки воно стоїть і все остальне. Тут, оказується, вообще заморочка бешена з цим. Ну, вже скільки буде, стільки буде. <clears throat> Я потім, я ж кажу, я вам все розкажу. Значить, що, автосалон ми оплатили, вони там же ж займаються це в ГАІ, в ШМАІ, це все роблять. Вони, звісно, за це беруть денег нормально, я вам так скажу. Ну, як нормально, євро 150 вони собі приліпили. Однозначно. Ну, такое. Ми на то самі согласилися. Зато вони дергають старого хазяїна. Тобто він там зараз десь в обід, після обід під'їде, зробить, що від нього залежить. Ми вже вчора подали свої документи, значить, все, то есть ми вечором я приїжджаю, я вже заберу техпаспорт, там временний чи постійний, я вже приїду, заберу со своєю вже фамілією, з усім цим ділом. От, вписано все, то есть вже машина буде на мені, сідай і їдь, як то кажуть. Вот. З учетом того, що, конечно, ми почали це в неділю вечором, то це воно затягнеться на понеділок, там, на цілий день, наверное, до вечора. Але мені що, я на роботі, я нікуди не спішу. Вот. Может быть, даже таке, що аж там завтра в обід її можна буде забрати. Ну, не знаю, ну я ж кажу, покамість не знаю. Але взагалі такі вещи, вони кажуть, що вони там роблять за день, ну, за пару часов даже роблять. Ну, побачимо, знаєте, з моїм везінням хоч би це за тиждень закончилося. Ну, саме головне, що я ж кажу, вже купили, я вже в інтернеті сижу, листаю. Ну, то, знаєте, я ж розчитував свої бабки на неї потратити, поэтому якось так. По-перше, що машину чим подешевше, потім вже ж думаю, надо ж, ну я вже ж посчитав так в голові, там оце ж переоформлення, всі ці діла. Плюс, скажем, там замена фильтров маслов, я приблизительно понимаю, там, ну, то есть по максимуму, знаете, что я знаю, что я точно там фильтра масла, це точно зразу я все меняю. Вот, ну, то есть я собі там цифру якусь в голові намалював. Вот. А тут получается, що халява. Ну, кругом халява, машина на халяву. Моє, я тільки за переоформлення заплатив. Вот. Тому це в мене ж виходить вже куча лишніх грошей, ви поняли? На кармані. А вони ж мені дуже жмуть. Ну що, надо, щоб я вже сижу в інтернеті, дивлюся титанові диски, там тоніровки, шманіровки. Таке ощущение, знаєте, що машина не на стройку, а зараз буде тюнінг, тюнінг такий. І головне ця собачка на торпеді. Десь у мене магнітола тут була. Була, динаміки. А, ось все, дивіться, йоханий бабай, що ти скажеш? Патефончик є. Це буде подарок від Спінелі. Він, правда, не в курсі, але все одно. Два динаміка.
Магнітофон. А чого воно має валятися без діла, правильно? Ребята, що скажете? Я тоже так думаю. Все, в общем. Давайте на связи. Дообідую я. Обід быстро пролітає, як всегда. Вот робочий день тягнеться, а обід пролітає як молниеносно. На связи. Бандочка, сразу до сьогоднішнього відео хочу дозаписати такий момент. Сейчас случайно буквально зайшов именно в сам YouTube, не в студію, де я обычно дивлюся коментарі, на них отвечаю, там ставлю те сердечко, а именно під саме відео в YouTube. І побачив, що в мене дуже багато коментів мною не, як то кажуть, не отмічених і на них не отвічених. Але вони у мене типа в непрочитаних, вони у мене в студії не світяться. Я не знаю, що це за глюк Ютуба, але я хочу просто сказати, може, для когось то і не важливо, але я максимально намагаюся кожному приділити увагу, бути вдячним, хоч щось відвітити і хоч якось обозначити, що я побачив, що я прочитав і що мені дуже приємно. Але я зараз зайшов і побачив, що кучу мною не про... Я їх побачив вперше, вперше, а там уже під ним і по 12, і по 13 лайків від інших людей. Тому я це не навмисно. Тим більше, що там постійні мої підписники, такі, які, знаєте, не пропускають жодного відео, от, все коментується. І я на них не відповів, ребята, то не мій косяк, я буду переглядати, але щоб ви знали, що я якби, я не при делах, это не я. Вот. То есть я не знаю, чого воно мені їх не висвітлило. Може, пізніше висвітить, може, мало би висвітить, але, ну, я ж кажу, я їх не бачив. Їх у мене не було просто не прочитаних. Тому кому не відповів, не обіжайтесь, то не я.